Сергій Нагорняк, головний тренер футбольного клубу «Епіцентр». Пане Сергію, ваша команда сьогодні поступилася. В першому таймі ви мали безліч моментів і пропустили два, мабуть, навіть нелогічних. Ось, і у підсумку не змогли дотиснути суперника. В чому причина? От ваша думка, що
Ну, <laughs> причина в тому, що ви назвали. Безліч моментів ми не забиваємо. Хочеш забивати, потрібно проявляти майстерність і забивати голи. Навіть з рахунку 0-2, ребят, ну, у нас тільки безліч моментів, ми не можемо забити гол. Ну, що я можу? Ну, створюю моменти добре, але ну, гра важко просто. Це перший там пенальті, ну так, це ж кажу, без коментів, другий, ну як я можу другий гол прокоментувати? Друга гра, ми в свої ворота голи забиваємо. Ну, буває таке, розумієте, чорна полоса і треба пройти, ну вона же відверто для мене трошки, <laughs> якби вже, ну, надоїла. Розумієте, по грі нічого не можу сказати, да, моменти створюємо. Ну, саме головне, ми голи не забиваємо. Це саме головне. Ну, тому і такий результат. Хоча, якщо взяти загалом, це нелогічний результат. Но футбол жорсткий, такий, да, от, і ми що зобов'язані прийняти такий результат, який він є, і рухатись далі. У нас виходу нема.
Чому в другому таймі все ж таки не вдалося створити скільки небезпечних моментів біля чужих воріт, скільки було в першому таймі, було багато гарно і цікаво.
Ну, я погоджуюсь з вами, на другому таймі теж у нас і моменти, і Алібеков, і Климець, і Вірний. Ну, забити треба, розумієте. Команда та сіла, грала на контратаках. Ми ризикували, розумієте, у нас ризик в їхній команди. Ну, підходили до воріт. Якщо загалом, ну, вони взагалі нічого не створили, да, якщо так загалом, і 0-2. Ну, буває такі ігри. Я ж кажу, на жаль, трошки, ну, затягнулося вже. Хочеться, вроді, ігра є, все є, а, на жаль, результату нема.
Ігор Жабченко, головний тренер Ниви з Бузової. Пане Ігорю, вітаю вашу команду з перемогою. У першому таймі, ну, мабуть, ви не награли на два голи, але забили двічі. Да? Як взагалі вам сьогоднішній матч і що ви сказали своїй команді?
Ну, по-перше, дякувати ЗСУ, що вони нас боронять. І скоріше б ця війна закінчилася, і ми перемогли. По грі, ну, обоюдна гостра гра, і у наших воріт моменти, і ми достатньо моментів создали. Ми забили, суперник не забив. Це ж весь футбол в цьому. Так що так, ну, хороша гра, хороший суперник, два лідера грало, нам треба було обігравати суперника на виїзді, тому що вдома не дуже вдало зіграли з З Харковом там і з Хустом, так що їхали за перемогою. Ми її здобули. Я поздравляю хлопців.
А завдяки чому вдалося в другому таймі, скажімо так, збити, чи, скажімо так, зупинити наступ Епіцентра і, скажімо, вже стільки гострих моментів, скільки було біля ваших воріт в першому таймі, в другому вже стільки вже не було, другий у вас оборона зіграла явно краще.
Ну, перебудувались, і вже ми на контратаках грали від результату, тому хлопці молодці, на нуль зіграли, це саме головне.
Завдяки чому?